Влада Південної Кореї зажадала, щоб лікарі-стажисти, які страйкують, до березня повернулися на роботу, інакше їх покарають. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я країни.
На тих, хто не повернеться, уже в березні неминуче чекає припинення дії ліцензії на три місяці.
삼월부터는 미복귀자에 대해 법과 원칙에 따라 최소 삼 개월의 면허 정지 처분과 관련 사법 절차의 진행이 불가피합니다.
Також може бути подано судові позови. Будь ласка, майте на увазі, що причину припинення дії ліцензії буде зазначено в письмовій формі.
면허 정지 처분은 그 사유가 기록에 남아.
Це може вплинути на кар'єру, зокрема й на працевлаштування за кордоном.
Страйк почався минулого тижня. Понад десять тисяч лікарів-стажистів, інтернів та ординаторів написали заяви про звільнення. Керівництво лікарень їх не прийняло, однак дев'ять тисяч осіб однаково не вийшли на роботу. Це понад сімдесят відсотків усіх лікарів-стажистів країни. Причиною протесту став план уряду з наступного року збільшити квоту на набір до медичних вишів на дві тисячі осіб. Зараз щороку приймають три тисячі вступників. Так влада хоче розв'язати проблему нестачі лікарів, зокрема у віддаленій місцевості. Однак страйкарі кажуть, що уряд спочатку має поліпшити умови праці лікарів-стажистів, а також підвищити зарплату. Лікарі-інтерни та лікарі-ординатори в Південній Кореї працюють позмінно по тридцять шість годин поспіль. А ось у С Ш А зміна триває менш як добу. Половина молодих американських лікарів працює по шістдесят годин на тиждень чи менше. Їхні колеги в Південній Кореї часто проводять на роботі понад сто годин. Водночас їм платять від двох до чотирьох мільйонів вон на місяць. Це від півтори до трьох тисяч доларів, включно з понаднормовими. Тоді як лікар у С Ш А у перший рік роботи в середньому заробляє п'ять тисяч доларів на місяць.
Чудова медична система в Південній Кореї тримається завдяки тому, що лікарі-стажисти працюють за низьку зарплату.
Інші лікарі в Південній Кореї не звільнялися, однак провели мітинги та протести. двадцять п'ятого лютого приблизно чотириста медпрацівників вийшло на протест у Сеулі. Лікарі-стажисти кажуть, що влада їх не почула.
Ми вважаємо, що уряд, який наказує повернутися на роботу, порушує Конституцію Південної Кореї. Конвенція Міжнародної організації праці забороняє примусову працю. Якщо влада має намір прислухатися до голосів молодих лікарів, їм не слід видавати такі накази.
Водночас план уряду щодо збільшення квоти на набір до медичних вишів популярний. За нього виступає сімдесят шість відсотків респондентів незалежно від політичної належності.